VBET Ukraine. Разом сильніші.
Вітання всім шанувальникам футболу зі стадіону Славутич Арена у Запоріжжі, де сьогодні відбудеться матч однієї 32-ї фіналу VBET Кубка України між аматорською командою Iron та командою прем'єр-ліги СК Полтава. Року почав грати в Металурзі і зіграв 360 поєдинків із дублюючий склад і за основний склад Металурга. А це стартова одинадцятка футбольної команди Iron. У воротах Віктор Бабічин, у нього 71-й номер. В центрі захисту Максим Кривой, 23-й. Третій Ігор Порубльов, зліва а в захисті Віталій Карда, 6-й, справа Максим Надрічний, 21-й, опорний півзахисник. Даніл Калінчев, 10-й номер в центрі поля. Вище розташовується капітан команди 17 Олексій Павелько, 22-й Віктор Окатий, ну і трійка нападників. Зліва Олександр Бугай, 18-й, справа Кирил Остроконь, номер 9-й, і на вістрі 11-й Олексій Черніков. Головний тренер Айрона Юрій Павлов. Склад Полтави до вашої уваги: Даніл Єрмолов. Сьогодні у воротах, у нього 96-й номер. В центрі захисту Євген Опанасенко. То як серйозно взялися представники прем'єр-ліги у цьому поєдинку з перших секунд атакувати ворота суперника. Ігор Порубльов вибиває. Не припиняється дощ у Запоріжжі. Бабічин контролює ситуацію. Не квапиться брати м'яч до своїх рук Віктор Бабічин. Є такі, хто цього ігрового часу недостатньо отримував, тому ось цей кубковий матч якраз шанс з ігрового досвіду саме в УПЛ, а от в кубковому матчі. А він отримує свій ігровий час. Бабічин свою команду рятує. Надрічний далі м'яч вибиває. Ось це вже небезпека біля воріт. А Віталій Кардаш навішує, закручуючи непогано. Там гравець Полтави збивав вже свого голкіпера. Прийшов до СК Полтави, 22 роки йому, але дуже-дуже фактурний нападник. Вівдич пробиває головою.
А знайшли себе в Полтаві. Черніков, вихід віч-на-віч, Черніков! Оце момент. А звісно ж, незадоволений Олександр Бугай. Віддав цю передачу. Тут для Опанасенка м'яч так незручно. Павелько, Окатий, Павелько, як зараз комбінують гравці Айрона. Павелько здалеку пробити вирішив. Навішує Онищенко, непогано вирізає Онищенко! Бабічин, Бабічин двічі врятував свою команду. Галенков, хороша подача від Галенкова! І 1-0. СК Полтава забиває асист, який від Галенкова. Вівдич залишає для Галенкова. Галенков вже в штрафному майданчику. Онищенко під лівою м'яч. Калінічев із м'ячем залишається. Надрічний, Надрічний. Здалеку пробиває. Ще один удар головою. Бабічин. М'яч забирає Віктор Бабічин. Ну і все. Звучить свисток про завершення першого тайму. Мінімальна перевага в рахунку. Максим Марусич на 31-й хвилині відзначився. СК Полтава виграє. Навішує Хахльов. Олексій Хахльов готується виконувати цей штрафний. Заблокував Віктор Окатий. В атаці Полтава! Бабічин! Який сейв! А в 2023 році прийшов до Полтави. А що тут? А тут буде вільний удар у матчі проти Полтави. Надрічний пробиває, забиває Максим Надрічний! На центр вказує арбітр 1-1. Максим Надрічний відзначається у матчі Кубка України. Ті гравці, які в прем'єр-лізі більше ігрового часу отримують. Досенька діагональ хороша, той в один дотик скидку головою виконує, встигає Поробльов у підкаті. В захисті відпрацьовувати. Стрімка атака від Полтави. Вже тричі гравці Айрона в підкатах намагалися зупиняти цю атаку. Надрічний! А от Надрічний зупинив цю атаку. Ще й фол проти Максима Надрічного. Надрічний Черніков за м'яч зачепився з лівої, пробиває Черніков! Віддає на Чернікова, той закручує під дальню стійку, але вже в положенні поза грою. Здалеку удар! 2-1 стає рахунок. Тут же не врятував Віктор Бабічин. І Полтава знову виходить вперед. Це Артем Онищенко. Зреагував на цей удар Бабічин. І 3-1 стає рахунок. Після кутового Полтава забиває ще.
Знову навішує і знову забитий м'яч. Цього разу Олександр Вівдич. Хоча, можливо, і Дмитро Плахтир. Так, саме Дмитро Плахтир, схоже, що приймає вітання від партнерів. На фланзі із м'ячем Микита Кононов. Хороша передача в центр. Одарюк. Онищенко низом забиває ще. Артем Оніщенко в цьому матчі 5-1 стає рахунок, дубль для Артема Онищенка. А й сьогодні найрезультативніший. Кривой зіграв головою, ну і арбітр дає фінальний свисток 5-1 на користь СК Полтава. Все ж таки Полтава перемагає Iron, перемагає впевнено за рахунком.
VBET Ukraine. Разом сильніші.